Доброго ранку, снігу білий сніжку.
Природа.
Добрий ранок, Артем, давайте привітаємось. Снігу білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі, у них голосочки, як срібні дзвіночки. Ми знаємо, що сьогодні перший день зими. Що ж за диво? Відгадайте, будь ласка, загадочку. Що за диво? Весь садок крив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла
Зима.
зима, вірно, молодчинки, зима прийшла в садок. Про сніжинку в зиму на занятті будемо сьогодні говорити. Нам потрібно гарно працювати, і все ми знаємо, що про зиму треба пригадати. Зима прибрала все біленьким пухнастим сніжком. Тож сідайте на снігові намети, вони тепленькі, бо казкові. Розглянемо, дітки, картину «Зима». Давайте згадаємо, якою ж буває зима? Якою вона буває? Ану, давайте згадаємо з вами. Біленькою, так? А ще як?
Холодная.
Холодна.
Холодная. Холодная.
Правильно, пухнаста, сніжна, морозна, холодна. Дітки, а як можна назвати зиму ласкаво? Зима яка ще? Ласкаве слово, яке можна підібрати? Зимонька, да?
Красивая.
Так, добре, гарно на українській мові.
Красивая.
Так, молодці, розумнички.
Красивая.
Так, а якого кольору фарби використав художник для зими? Якого кольору?
Синий.
Так, подивіться.
Белый.
Так, вона біленька, да? А ще яка?
Белая.
Так, синя, да, синього кольору, так.
Белая.
Дітки, а яка погода взимку? Яка погода взимку?
Холодная.
Холодна, правильно, холодна, морозна, да?
Холодная.
Холодна, морозна, так. Скажіть, будь ласка, а чи змінився одяг взимку? Як люди стали одягатися?
Теплее.
Правильно, тепло. Так, у них одяг теплий, шубки, рукавички, теплі шапочки, чобітки теплі, правда? Так. Скажіть, будь ласка, а як розважаються взимку діти?
Як вони розважаються?
На санках катаются.
Правильно, на санчатах, так, а ще?
Снежинка.
Молодці, ліплять сніговика, а ще, дітки, на лижах катаються?
Лиза.
Так, правильно.
Конька.
Так, молодці, ліплять снігову бабу, розумнички, правильно. Зима приходить до нас у гості щороку. Якщо подивитися у вікно, так, то можна її побачити дуже холодною. А якщо вийти на вулицю, можна відчути, яка вона холодна. Правильно, ми в ручки зразу замерзаємо. А іноді зима буває суворою, так? А ще зимонька зима, зимонькою зимою можна пограти. Наприклад, з кольорами можна пограти. Зимонька зима називає вам олівець певного кольору. А ви скажіть предмети, які можна намалювати у зимовому пейзажі. Тож пограємо в гру фарби зимоньки зими. Подивіться уважно і скажіть, олівець білого кольору можна намалювати. Що можна намалювати олівцем білого кольору?
Снежинки.
Сніговичка,
Снег.
зайчика, так? Тому що ми знаємо, що зайчик взимку змінює свою шубку на білу, тому він білого кольору.
Зайчика. Снег.
Так, правильно, сніжок, так, сніжинку, розумнички, так.
Снеговика.
Скажіть, будь ласка, а олівці блакитного кольору, що ми можемо назвати блакитного кольору? Подивіться на малюнок. Річки.
Небо. Синее.
Правильно, річка, так, хмарки, небо, так, молодці, озерця, так.
Река. Река синяя.
А подумайте і скажіть, а олівець зеленого кольору, що можна назвати і намалювати? Що на зеленого кольору? Яке дерево зеленого кольору?
Елка.
Правильно, ялиночка, сосна.
Зайчика. Елочку.
Так, вони все зеленого кольору. Молодці. А ось іще є олівці чорного кольору, діти. Можна намалювати гаву, так, чорного кольору. Або, наприклад, ґрунт без снігу, теж чорного кольору. Молодці! Ви все добре знаєте про зиму. Тому ми зараз з вами зробимо фізхвилинку. Приготували свої ручечки. Фізхвилинка про мишку, да?
Мишка хусточку в'язала, нитки у клубок мотала ось так, лапками вертіла, в'язала дуже вміло. Хустинка вийшла гарна, трудилась не дарма, на голову вдягнула і в шпаринку вмить мишка і шмигнула, да? Як вона вміє в нірку шмигнути мишка. Так, добре, молодці. Дітки, зима ходить нашими країнами і не одна, вона має помічників. Хто вони, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Слухайте уважно. В небі хмара пропливала, білий пух порозсипала. Так, що це може бути? Який пух порозсипала? Ну, подивіться уважно. Так, снігопад. Так, так, снігопад. Наступне слухайте. Літає часто він довкола, дерев чимало поклажив, але ніхто ніде ніколи його не бачив. Що це може дуть, а ми нічого не бачимо? Дерева, правильно, вітер, він дує, дме, але ми його не можемо побачити, але ми можемо його що?
Ветер. Ветер.
Почути, да? Прочувствувати, да? Нам дуже холодно. Так, добре. Слухаємо далі. Узори вишиває без голки і без нитки. Улітку спочиває, а взимку дуже рідко. Шкода, що ті узори на сонці тануть скоро. Хто узори робить? Що узори робить? Ну, подумайте.
Мороз.
Мороз, правильно, молодчинки, мороз узори робить.
Мороз. Мороз.
Правильно, ми можемо побачити їх і на гілочках, і на вікнах узори мороз робить. Молодці. І ще одна така загадочка. У місті і у полі нагулявся довкола. Не здавала снігу спати, змучуючи танцювати. Хто в нас танцює? Хурделиця, да? Хурделиця на українській мові.
Утка.
Так, правильно. Так.
Утка.
Хурделиця, коли дуже теж холодно, і вона отак от робить, да? Тож повторимо, хто ж помічники зими? Снігопад – помічник, вітер – помічник зими, мороз – помічник зими, а також хурделиця.
Зима, як і всі пори року, має, діти, 3 місяці. Ось послухайте віршик про перший місяць зими. Грудень тихо наступає, землю снігом насипає. Подивись лишень сюди, та це ж зайчики сліди. Подивіться, які гарні на зайчики, да? Далі. Відгадайте загадку про другий місяць зими. Пухнастий сніг усе вкриває, яскраво в небі зірка сяє, повсюди радість, щастя, сміх. Це перший місяць з усіх. Місяць називається, діти, як січень. Вітри із снігом все сікли і знову місяцю дали. Ось це другий місяць, називається січень він. І останній місяць, другий місяць зими називає, послухайте уважно, другий він в календарі. Холодно у цій порі, снігопади, завірюха, всі сховали в шапки вуха. Цей місяць називається лютий. Він дуже холодний, він лютує, тому дітки теж дуже одягнені тепло і вушка свої ховають в шапочки. Бачите? І сніговичок теж у нас шапочки. Подивіться уважно на малюнок. Так, а зараз, дітки, будьте уважні, ми з вами пограємо в гру «Вибери ознаки зими».
Все.
Почувши правильне твердження, плесніть ось так у долоньки, ось так за мною, якщо буде правильна відповідь. А якщо ні, то похитайте ось так голівками, що ні. Ось так. Будьте уважні. Падає сніг, так чи ні? Падає взимку сніг? Так, правильно, плескаємо в долоні.
Да.
Йдуть затяжні дощі, так чи ні? Ні, невірно, дощі не йдуть. Так, так, слухай наступне твердження. Зараз я...
Нет.
Так. Мороз сковує водойми, так чи ні? Так, правильно. На небі з'являється веселка, так чи ні? Ні, не з'являється взимку веселка, молодці. Так, наступне твердження слухаємо, так, будьте уважні. Часто бувають заметілі.
Буває? Так, бувають заметілі. Зайчик змінив сіру шубку на білу. Так чи ні? Так, правильно. Зайчик змінив свою шубку. Молодці, розумнички. Наступне твердження, будьте уважні. Ведмідь та їжак сплять узимку. Сплять узимку? Так, правильно. Люди одягають теплий одяг. Так? Так, правильно, розумнички, молодці. Ми сьогодні, діти, пригадали ознаки зими, явища, які відбуваються взимку, а також познайомились з назвами трьох зимових місяців. Давайте ми їх повторимо. Перший місяць зими – грудень, який закінчує рік, наступний – січень і останній місяць зими – лютий. Так, молодці, я вам дякую, дуже добре, ви впорались. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі. До побачення, мої хороші. В понеділок у нас знову заняття. До побачення, мої хороші. До наступної зустрічі. Розумнички.